За останні місяці у нас 30 мертвих науковців.
Господи, і ще один відлік.
А його бачив хтось іще? Що трапилось з ним?
Хтось або щось хакнуло бортові комп'ютери.
Шукають найрозумніших і найкращих. За всім хтось стоїть. Треба лише копати.
Хай що це таке? Воно дивиться і слухає.
Ми не знаємо, що вони таке. І, може, ніколи не дізнаємось.
Ти віриш у Господа?
Ви налякані, і ви маєте на це право. У нас є єдина можливість, і ви потрібні мені.
Приготуйтесь до дечого дуже дивного.
Санті наближаються, і вам ніяк не вдасться зупинити їх.